Вітаю, друзі, на каналі Alexx_saund. Кому цікаво подивитися про ремонт підсилювача потужності з магнітофону Снежеть, або Союз, або Ілеть, або Ростов, подивіться, будь ласка, цей ролик. Я думаю, що буде вам дещо корисне. Ви бачили у попередньому ролику, що той підсилювач, який комплектний до магнітофону, там він насправді виявився справним, ми його трошки підрегулювали і на тому все. А на цьому ми поміняли транзистори, ми його запустили, але один канал ніби працює нормально, а інший канал не виставляється струм спокою. І він по звуку він не гарний. Хоч там звуки є, але спотворення є. І йому треба, його треба ремонтувати. Я його вже подивився, зараз я вам розкажу, що тут відбувається. Значить, як взагалі, яка метода? Якщо у вас є, наприклад, один справний канал, один несправний, все дуже просто. Ви берете і знімаєте параметри із справного каналу і перевіряєте на несправному. Це якщо у вас підсилювач, якщо плата під'єднана. Коли плата отак, як у мене, стоїть без живлення, що можна зробити? Можна поміряти всі транзистори, продзвонити, які в справному каналі, і дзеркально перевірити в несправному каналі. Що в нас зазвичай потрапляє у коло підозрюваних? Ось ці маленькі транзистори, вони тут різні, є тридцять один нуль два, а є п'ятсот два і п'ятсот три ка те. От тридцять один нуль два вони, ну, завжди, як із досвіду, вони завжди живі. п'ятсот два, п'ятсот три це поганенькі транзистори, вони з часом виходять із ладу або повністю, або е, наполовину. Вони або коли нагріються, не працюють, або навпаки працюють лише з прогрівом, або вони текуть, е, тобто є в них е, якась проводимість між колектором і емітером, хоч і там великий спротив по мегаомах, але є. Ну, коротше, запам'ятайте, що п'ятсот два, п'ятсот три у першу чергу під підозрою. Також буває, що ці конденсатори, так звані флажки червоні, вони теж багато хто з професіоналів, з майстрів вважає, що вони навіть коли справні, вони звук псують. Ну, не знаю, я не замічав такого, щоб справні. Коли псують несправні, то це очевидно. І ще є одна категорія, яка а, теж буває часто і густо виходить з ладу, це оці підстроєчники. Ось один і ось другий. І це я вам зараз і покажу. Саме в цьому підсилювачу вони винні. Я їх визнав винними, тому що вони, дивіться уважно, ставлю на крайні ноги, так, щоб вам же ж було видно. Для початку нуль, ліміт двадцять кілоом, ставлю на ноги, на крайні, і ви бачите, що не вистачає. Ну добре, може тоді між крайньою та середньою щось буде, теж нічого немає. Ну, може в цьому положенні стоїть, давайте тут перевіримо, теж нічого немає. Давайте тут я вам покажу. Так само, бачите, нічого, так нічого і так нічого. Ситуація насправді така, що повністю вони були в обриві на всі три контакти. Не часто трапляється, ну тут чомусь сталося. Можете подумати, ну постав двісті кілоом, ліміт може там більший спротив. Я вам скажу ні, друзі, дивіться чому. Хоча я ставив. Я ставив просто, щоб не гаяти вас час. Я вам покажу, що тут є. Ось схема, дивіться. Ось один підстроєчник і ось другий. Це резистори, які виставляють струм спокою. Через центральний контакт цього резистору задається струм і напруга на базі цього транзистора, який вже йде колектор на предвихідний, відповідно з однієї та з іншої сторони. Бачите, емітером він йде на базу одного плеча, колектором на іншого плеча і балансує між собою предвихід і, ну, як можна здогадатися, і вихідні теж. І що в нас виходить? А в нас виходить, що отут і отут немає зв'язку. І виходить, що база цього транзистора, вона у повітрі. І тому о, так пощастило, що в одному каналі тут струм спокою ніби нормальний, а в іншому його взагалі немає, і тому спотворення. Я подумав, що, ну, можливо, щось я не так міряю. Я став тут на колектор і тут став на колектор цього транзистора, і між ними нема зв'язку. Хоча в цьому ланцюгу спротив, дивіться, всього три резистори. Один постійний, наш підстроєчний, другий постійний. Три резистори і прямий ланцюг.
І в ньому нема зв'язку. Ось цей резистор має спротив всього чотириста сімдесят Ом. Навіть кілоома нема, пів кілоома. Разом із цим два і два, і з цим вісімсот двадцять, тут приблизно три і сім кілоома. Чому не поставили один? Поставили два додаткових і один. Я думаю, для того, щоб розтягнути у більший, ну, більшу ширину, зробити межу, ну, в якій можна регулювати саме напругу на базі цього транзистора і, відповідно, струм спокою. Тому зараз я вже підібрав ось два резистора є. І вони е, номіналом чотири і сім, але один з них показує чотири і чотири. Давайте глянемо, щоб уже було більше як о, такого цікавого в кадрі вимірі. Да? Давайте. Цей три і вісім і ось цей чотири і чотири. Дивіться, якщо їх впаяти замість оцих, замість нуль чотири, ну хай нуль п'ять впаяти чотири, це буде, можливо, забагато. Цей спротив цього ланцюга підніметься. Можна закоротити ось цей резистор перемичкою і цей резистор. Тоді загальний спротив буде близький до того, що треба по схемі, і воно повинно запрацювати. Зараз я це зроблю саме з цією платою. Я відкручу, випаю оці два. Я ще, може, там десь дам вставочку, я їх поміряю окремо, ви побачите, що вони обірвані. Запаяю ось ці. Перше, я зроблю включення, не закорочуючи оці резистори, цей і цей. І перевірю, якщо струм спокою виставляється, то так і лишу. Якщо там буде щось не так, поставлю перемички замість цих резисторів. Я думаю, що в нас повинно вийти. Як воно вийде, дивіться далі. Поміняв я резистори. Ось оці, що тут були. Вони навіть, бачите, якісь хромі. Отак вони випаялись. З такими ногами. От, ці я поставив, запаяв так. Дивіться, що тут показує нам прилад. Як бачите, дзвониться. Нога дзвониться у крайньому положенні. Відповідно, тут нуль. І тут так само.
Бачите, є, тут є, і тут крайнє положення. Ну, де ти? Ось, нуль. Є. Як дзвоняться ось ці, ну давайте ось так. Нагадую, тут чотириста сімдесят Ом має бути. Вам добре видно? Це один. Ну і середнє нікого. Ось інший. Теж нікого. І тут нікого. Так що їх викидаємо сразу на смітник. Зараз ставимо цю платку на підсил, на магнітофон, ставимо у середнє положення. Зразу надягаємо вимірювальні щупи на один або цей, або цей, і дивимося, що буде. Під'єднав я підсилювач по живленню, поставив щупи на один з резисторів, включаю прилад, поставив поки що два вольти постійного струму. Зараз включаю магнітофон в мережу. Магнітофон працює. Ми бачимо, що там нуль і щось там ворушиться. Давайте перейдемо на наші міні-вольти. Як бачимо, один і один. Зараз плюс чи мінус, то не грає ніякої ролі, тому що щупи можна переставити. І давайте нам треба наші шукати шість і вісім. Здається, в нас було, да? Десь так у тому, у справному. Дивіться, як ідуть гарно цифри. Плавно все йде. Трошки від центру відхилено. Зараз вже п'ять і вісім. І ось наші шість і сім. Залишаємо в цьому каналі. Так, давайте. До речі, це в нас був канал, який був несправний. Там, де ми міняли транзистори. Бачите? Тепер в нього все гаразд. Знімаємо акуратно щупи. Переходимо на інший бік, на другий канал.
Тут так само стоїть посередині. Тут теж будемо шукати, додавати. Як бачите, зростає. Йдемо потихеньку, нікуди не поспішаємо. Нам треба знайти ті самі показники. Трошки перекрутив. Треба повернутися. Ось так. шість і вісім. Давайте спробуємо клацнути реле. Ага, я ж не під'єднав ось цей штекер. Реле не буде клацати. Добре, зараз перевіряємо, повертаємося на той канал, що в нас був перший, ну, на всяк випадок. Зайвий раз ніколи не буде зайвим контролю. Бачимо, да? шість і п'ять. Давайте трохи додамо, раз у нас вже тут все регулюється. Вже знаємо, в яку сторону треба повертати. Саме ось сюди. шість і дев'ять, нехай буде. В цьому каналі теж шість і дев'ять. Ну, тут на цих мікротоках можна ловити довго. Я думаю, що так можна залишити. Ну, давайте. Ось так. Все. Зараз я буду під'єднувати всі, як положено. Зразу принесу музику, навушники і будемо слухати, як воно звучить. Під'єднав я, друзі, всі штекера. Ось дивіться, це саме той, що ми ремонтували, бачите, по стієчках. Рідний там вставочки є такі, да, пам'ятаєте, вони відрізняються трошки. Ось так він грає. Я, мабуть, так зроблю, бо не знаю, чи пропустять. Коротше, я вже послухав. І лівий канал, і правий канал грають без спотворення, грають гарно. Нема того, що було. Значить, підсилювач ми з вами відремонтували. І тепер можемо повністю вже складати наш магнітофон комплектно, повністю його збирати. І будемо слухати. Я підберу музику, запишу окремий ролик, коли він буде вже повністю готовий. Він майже готовий, але ще трошечки.
Хочу висловити подяку одному уважному глядачеві, який написав у коментарі, що я заклеїв віконця скотчем і підсвітка не буде працювати. Так от, я розібрав знову панель. Як ви бачите, тепер ось тут я залишив для лампочки, і на цьому індикаторі теж залишив для лампочки прозорі місця. Тепер підсвітка в нас працює. Ще раз дякую цьому уважному глядачеві за те, що він це помітив і не полінувався, написав корисний коментар. Якщо всі так будуть писати такі корисні коментарі, це буде дуже добре. Добре буде для всіх. Дякую за увагу. Бажаю всім традиційно всього найкращого. Не забувайте лайки, підписки. Побачимося вже в наступному ролику, де будемо писати, слухати цей магнітофон із музикою, яку пропускає YouTube. Побачимось!